Гало, вітаю! Дуже часто ті, хто вчать німецьку мову, тільки починають її вчити, плутають im та in. Думають, що це одне і те ж саме. Але ні. In – це просто в. А im – це є уже поєднання in, в та артиклю чоловічого середнього роду dem у давальному відмінку. Тому in ми використовуємо тільки перед тими словами, які не потребують артикля. Наприклад, назви сіл, міст та більшості країн, котрі використовуються без артикля. In Berlin у Берліні, in Deutschland у Німеччині. А im використовуємо перед чоловічими і середніми словами у давальному відмінку при питанні де. Im Supermarkt у супермаркеті. Im Café в кафе. Не плутайте im та in. Якщо вам сподобалися мої пояснення, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть мені про це.